Мені лікарі казали, ти не те, що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав, це все моє життя було. Не те, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дренажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них, і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати, і вже в Німеччині як доставили мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був ніж на лікування. Получається так. Ну вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти оперний співак, я лежу весь перерізаний, живу перерізаний поніве весь кров'ю там. Ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, Ти нам даш концерт. І, а я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко, Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна до речі, загуглить в Києві, станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю. зробили про це там велике інтерв'ю у себе.